Шаленими емоціями вчора був наповнений головний стадіон у Житомирі. На полі зійшлись одні з найсміливіших спеціальних служб міста – рятувальники та патрульні. Зібрала їх тут одна спільна мета.
Головна ж мета і ціль цього матчу була зібрати кошти для Збройних сил України. Ми це бачили, як у скриньку люди гроші, скажімо так, кидали. І ми сподіваємося, що кожна гривня вона допоможе придбати якусь ще амуніцію чи будь-яке спорядження, яке буде наближати нашу перемогу.
Організатори кажуть, такий матч – ексклюзив, адже раніше такі команди ніколи не протистояли одна одній. Ідея гри виникла раптово, однак учасники відгукнулись на неї досить швидко.
У нас такий час, що це все так легко працює, що мені просто потрібно було зайти в ДСНС, за хвилин 5 погодити, з поліцією так само, і все, матч готовий. Тобто зараз такі часи, що у всіх одна мета, одна ціль, і всі ми так оперативно згуртовуємось, працюємо, і це дуже, дуже мотивує, і я пишаюся нашою нацією.
Глядачами цього унікального футбольного протистояння стало більше 700 людей. На трибунах за грою спостерігали як дорослі, так і діти. І дійсно, подивитися було на що. Гра закінчилась рахунком 3-0 на користь рятувальників. Усі голи було забито у першому таймі. Двічі у ворота противника влучив Віталій Коваль. Учасник каже, у футбол грає періодично, однак на такий результат його надихнула мета матчу та бажання допомогти нашим захисникам.
Два гола, це, я ж кажу, це тому, що була підвищена мотивація на сьогодні. Це більше, ніж товариська зустріч, тому що ми починалося все від чуєш ти гімн, все від цього починається, тебе заряджає, ти знаєш ціль цього матчу, ти знаєш мету цього матчу. Дай Бог, щоб те, що ми тут сьогодні робили, хоч якось принесло користь і хлопцям, і всім нам, і побистріше ми вже, щоб тут були заповнені трибуни хлопців наших військових, щоб вони повернулися здоровими. І ми вже зіграли ще такий самий матч, але вже тільки заповнений з військовими на трибунах.
Попри поразку, задоволена матчем залишилась і команда патрульних. Кажуть, грали добре та не без проблем. Однак головним вважають не рахунок на табло, а участь, адже так принесли користь нашим захисникам.
Благодійна організація нас запросила прийняти участь, і ми повинні це були зробити, підтримати Збройні Сили України.
І зробити все для них, як щоб було найкраще. В цілому ми гарно зіграли, дуже крутий матч. Дякую, що люди прийшли, багато людей підтримали.
Ще до початку матчу вдалося зібрати 10 тисяч гривень, які були передані від спонсорів заходу. Та в результаті загальна сума склала понад 30 тисяч. Таким закінченням гри організатори надихнулися ще більше. Тож невдовзі на нас чекає ще один благодійний поєдинок між волонтерами та бійцями славетної 95-ї бригади. Слідкуйте за новинами. Анна Чепель, Катерина Волкова, Данило Маменчук, телеканал СК1.